Друзі, всім велике вітання! Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з вулицями нашого міста, і ми сьогодні прийшли не просто на вулицю їжі, а на історичну пам'ятку нашого міста. Вулицю, на якій можна знайти все. Від якогось жареного кальмару до свіжо вичавленого соку. Пішли, покажу.
Так, ну що, я вже куштував чорний тофу, але зараз я хочу скуштувати його ще раз і згадати ці емоції. Перший раз я його куштував в місті Чанша. Тому зараз куштуємо і в Цзинань. Ось і прийшов мій зірковий час. Нарешті, нарешті. Після сніданку я їм чорний тофу. Що тут у нас є? Чорний тофу, якась капусточка, червоний перчик, чесничок. Ну що, ваше здоров'я. Ну, кінцевий присмак гімна присутній, якщо чесно. Але він дуже відрізняється від чаншовського. Він, напевно, навіть смачний, я б так сказав. Але це із-за цього соуса, який вони додали. Він такий солоденько гострий. І капустка. Це дійсно круто. Я це буду їсти, дійсно, це офігезно. Диви, оце буде капейшн. Ready?
Таке тянуче. Непогано.
Непогано, воно дуже мені подобається, що воно смачно пахне.
Я не розумію, що це. Це якийсь солодкий рис з чимось. Ну, нормально.
З медом може.
Хороше. 谢谢。 <laughs>
Це ананас.
Смачно?
Це рис з ананасом. Його якимось чином запихнули в бамбук і ось продають. Мені подобається.
Вперше за історію всього мого життя в Китаї за більше ніж 8 років я підійшла спробувати шлунок качки.
Що вона качки? Кишки.
Кишка якась, коротше, якісь кишки качки. Я запитала, скільки коштує, а мені сказали, не треба грошей.
Не треба грошей?
Не треба грошей.
Що, ми зараз їмо на халяву?
Ми чен.
免费尝尝就行，没事儿，赶紧尝一尝。
А ну-ка. Oh my gosh.
Виглядає ось так.
О, давай, давай, давай.
Я таке люблю.
Да?
Це як свиняче вухо. Дуже смачно.
Свиня. А що краще, свинячі вуха чи кишки?
<laughs> Свиняче вухо, бо у нас з ним вже давні відносини.
Ага.
Але кишки також дуже смачні. Oh my God.
Прикольно, що вуличні торговці дуже раді, коли їх знімають, тому що, напевно, це якась реклама, і до них прийде більше людей. Ось як нам дали безкоштовно гусині кишки. Ось так чувак, я почав знімати суші, і він дуже доброзичливо підвинув поднос, який їх прикривав, і дав мені змогу зняти.
Поки мені сказали назву, поки прийшов Роман, я вже забула назву цих штучок. Можливо, хтось з вас знає, напишіть в коментарях, як вони називаються. Ну, мені вони схожі на якісь маленькі пельмешки.
А це щось з яловичини, так?
Жарено. Маленькі пельмешки, да.
Чи з барашки?
Думаю, з яловичиною. Смачно, хавчу.
Як тобі заходить?
У мене сьогодні просто ідеальний обід.
Шуджінбао, нафіга з них. Як жарені пельмені.
Угу. Поки найкраще з усіх.
Угу.
Навіть краще, ніж тофу.
Навіть краще, ніж того. Тут, коли ти зварила пельмені, не всі з'їла, вони трошечки полежали, їх треба якось розігріти на пательню, на сковородку. Чик-чик, вони піджарились і вийшло шинджинпа.
<laughs> Хочеш шенджинбао?
<laughs> Шинджинбао, будеш, ні?
Не хочу. Ну йди до нас, хочеш? Підходь. Ніка.
Будеш к нам?
Hello. <laughs>
<laughs>
Ти чого?
Смішно стало.
Коротше, ми взяли два пиріжка, вони прям з печі, ви самі бачили. Я думаю, Ромашка засняв, як вони з печі дістають цей хліб. Він дуже смачний. Ми насправді дуже любимо їхню кухню, цю мусульманську, уйгурську, я не знаю.
Угу.
Oh my gosh. Це з барашкою.
Це настільки неперевершений смак. В звичайному житті ми не їмо баранину. Але тут вона приготовлена дуже кайфово. Це тісто нереально смачне. Всередині є рідина, цей сік бараній, чи що це таке.
Це як хінкалі.
Ну, концепція як баози, типу, в тісті м'ясо. А напевно.
А в хінкалі є ще такий юшечка ось ця. І вона така прям хочеться її.
Але хінкалі з якого м'яса? Свинина? Чи теж барашка? Ну, чи, напевно, різні?
А вони які різні.
Різні? Батьо.
А що?
Так це борщ чи ні?
Мені здається, це український борщ. Капуста і червона жижа томатна. Це борщ?
Ага.
Борщ. Борщ? Борщ? Борщ.
Ну, коротше, підписуйтесь на канал. Нехай у ваших серцях не буде ненависті, злоби і перцю ніколи. До побачення.
Па-па.